Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara та Livergy. Є різних видів та забарвлень. Чоловічі в лоті буде 5 одиниць. З розміром 52, 56 та 58 буде по одній одиниці. Та з розміром 54 буде 2 одиниці. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночі в лоті буде 7 одиниць. З розміром 44, 50 та 52 буде по одній одиниці. Та з розміром 46 буде 4 одиниці. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 3740 грн. На манжетах, на резинці. Собівартість однієї одиниці 312 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!